Інформаційні підсумки понеділка, тридцять першого липня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Навіки в пам'яті. У Хмельницькому попрощалися з двома полеглими героями. Знамена перемоги. У Свято-Георгіївському храмі освятили прапори військових частин ес ес о. Із крові і землі. В обласному художньому музеї відкрили виставку полотен Віктора Зарецького. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із сорокарічним героєм Євгеном Квітковським. Він навчався у школі номер двадцять шість, потім на фінансиста у МАУП. Мобілізували чоловіка у лютому цього року. Він був мінометником. Загинув Євген Квітковський двадцять шостого липня у боях за Ямпіль на Донеччині. Сталося це в одинадцятий день народження його доньки. У чоловіка залишилися двоє дітей і дружина. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Він для нас завжди залишиться Жекою. Так ми його називали в класі. Ми жили в одному районі. Поганого ніколи, ніколи про цю сім'ю я не зможу сказати. А, а зараз я на коліна перед ними стою за таку дитину, за такого чоловіка.
Я знаю, що він навчався в МАУПі, він навчався в двадцять шостій школі. Інших заряджав цією такою енергією своєю внутрішньою.
Душа компанії завжди був. І, незважаючи на те, він був відповідальний. Був настільки великою підтримкою для своєї родини, що просто, ну, інш, по-іншому, мені здається, він просто не міг. Він настільки відкликався завжди на якусь потребу навіть сторонніх людей, що, ну, його втрата – це дуже великий шок.
Він завжди був чесною людиною, людиною слова, дуже хоробрий. Коли почалась повномасштабна агресія, він в перший день пішов в військкомат. Тоді його не взяли, сказали, твій час прийде. Призвали його <clears throat> в кінці лютого цього року. Спілкувався з ним крайній раз в день його смерті. Так що зранку дочку привітав.
Ой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Хмельничани сьогодні попрощалися із військовослужбовцем Вадимом Юськовим. У мирний час чоловік працював у банківській сфері. Після початку повномасштабного вторгнення став на захист країни. Був командиром десантно-штурмового взводу. Загинув Вадим Юськов тринадцятого червня у Луганській області. У нього залишилися мати, сестра та двоє племінниць. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Йому назавжди тридцять вісім.
Він нас з мамою настільки охороняв, настільки оберігав, що ми навіть не знали про його поранення. Він тричі був поранений. Ми не знали про жодне з його поранень. За, за третє найважче поранення сказав, що був обстріл, і я заскакував в окоп і роздер ногу об дріт. Він був дуже хорошою людиною, побратими про нього багато гарних слів сказали, однокласники, родичі. Ну, він був найкращим. Він був справжнім, мужнім, надійним і братом. Для мене він був самою такою великою підтримкою.
Що він не був начальником, він не був командиром, ми були тандемом, які працювали задля перемоги і, і безпеки наших хлопців. Разом, ну, ми були неподільні. Після ракетного обстрілу командно-спостережного пункту на бойових позиціях безпосередньо. Він знаходився там. Два С триста прилетіло і зруйнувало будівлю, ну і, власне, він загинув.
Ми настільки там сердиті на себе, він був поранений, ми цього не знали, бо він сказав нікому не казати. І це, от, я так собі думала, це людина, в якої була страшенна внутрішня сила, страшенна внутрішня сила, хоробрість, мужність, любов до України, тому що він пішов свідомо. Це величезна втрата, це величезна втрата не лише для батьків, не лише для класу, для друзів, це втрата просто для країни.
У Свято-Георгіївському храмі напередодні освятили прапори військових частин Сил спецоперацій Хмельницької громади. У минулому церква сорок шостого Дніпровського піхотного полку з квітня цього року є гарнізонним храмом Православної церкви України. Обряд освячення здійснив керуючий єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський Павло. Духовні обереги передали командирам військових частин.
Напевно, знаково, що сьогодні ми в древньому військовому храмі, гарнізонному храмі, який відновив свою діяльність зовсім нещодавно, де сьогодні, як і закладено було фундамент, іде молитва за українське воїнство, за українське військо у цьому древньому храмі. За українське військо без підміни понять. Я вдячний сьогодні всім, хто долучився до, до цієї благої справи. І ці знамена нехай будуть таким видимим знаком нашої любові і поваги один до одного, до цієї землі і до цієї славетної історії спадщини культурної, духовної, традиційної, яку ми сьогодні також захищаємо. Кожен на своєму місці.
Боронить землю нашу і збережи її, Господи, у мирі та здоров'ї на многі. І
Благословення Господнє на вас та благодаттю і людинолюбством. Хай Господь береже вас і ваших підопічних.
Ще два бандеропавери бійцям дев'ятнадцятого об'єднаного стрілецького батальйону передали учасники народного художнього колективу ансамблю танцю «Веснянка». Гроші зібрали на благодійному звітному концерті у Хмельницькому. Під час виступу назбирали понад тридцять сім тисяч гривень. Вартість однієї зарядної станції – близько тридцяти тисяч. Кошти на другу допомогли зібрати благодійники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Продовжить Ірина Кондратюк.
Військовослужбовець дев'ятнадцятого об'єднаного стрілецького батальйону з позивним «Тяга» отримує дві портативні зарядні станції від учасників народного художнього колективу ансамблю танцю «Веснянка». Каже, приємно вражений таким вчинком дітей. Використовуватимуть ці бандеропавери для підзарядки старлінків, аби завжди бути на зв'язку.
Вони своєю роботою, своїми, можна сказати, танцями, своєю творчістю зробили нам подарунок. Вони нас будуть виручати, ці Бандера Пауери, не тільки там, де ми знаходимося, а в бойових умовах, де ми іменно безпосередньо знаходимося. Є проблеми з зв'язком, радіозв'язком, тобто є рації, все є, але, ну, соответственно, противник може користуватись тим, що він це глушить. А, наприклад, інтернет, слава Богу, як кажуть, не глушить. Таким чином, Бандера Пауери нам допоможуть бути завжди на зв'язку.
Керівниця народного художнього колективу ансамблю танцю «Веснянка» Валентина Мандзій розповіла, гроші на зарядні станції зібрали на благодійному звітному концерті у Хмельницькому. Під час виступу назбирали понад тридцять сім тисяч гривень. Додає, це вже друга допомога для військових дев'ятнадцятого об'єднаного стрілецького батальйону. Вперше вдалося закупити одразу чотири таких бандеропавери.
Коли ми в Португалії зібрали три тисячі євро, ми дуже боялися, коли починався концерт, ми дуже боялися, щоб це не було п'ять тисяч, шість тисяч, тому що ми не знали, ми думали, боже мій, куди ми, що ми будемо робити? І коли нам оголосили волонтери кінцеву оцю суму, то було тридцять п'ять тисяч гривень, але у нас було дві наших тисячі гривень, які ми, танцюючи, також заробили на концерті, одному з концертів, і ми їх тоді доклали, у нас вийшло тридцять сім тисяч за дві години концерту. Ну, тобто це, ну, я, для мене це дуже велика сума, така, е, ну, мурахи по шкірі були, ми всі плакали, коли ми дітям оголосили цю суму. Ну, тобто все було не дарма.
Вартість однієї зарядної станції близько тридцяти тисяч гривень. Кошти на другу допомогли зібрати благодійники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
На одній із акцій наші волонтерки плели вінки. Це була купальські, були купальські заходи у нас на набережній в місті Хмельницькому, і наші волонтерки таким чином теж долучилися до збору. І ще частина коштів пішла це з продажу календарів, які зробили студенти ай ті Step Академії. Знаємо, що такий пристрій, він буде корисний для цілого підрозділу. Тому ми вирішили, що такі, такі речі, ну і звичайно, що за запитом і спілкуванням з підрозділом ми сказали, що ми можемо, вони сказали, ми готові прийняти, і ми замовили.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Понад дев'ятнадцять мільйонів гривень додатково виділили на ремонт та будівництво укриттів в навчальних закладах громади. Рішення ухвалили на позачерговій сесії Хмельницької міської ради двадцять восьмого липня. Йдеться, зокрема, про будівництво нових сховищ в тих закладах, де їх наразі немає. До першого вересня відремонтують укриття в п'ятнадцяти школах і дитсадках. До прикладу, заплановано встановлення додаткових вбиралень, оновлення вентиляції, заміна освітлення.
В цьому році на укриття в Хмельницькій територіальній громаді передбачено сто тридцять мільйонів гривень. Це дає нам можливість збільшити кількість учнів, які будуть навчатися очно, на майже п'ять тисяч по всіх навчальних закладах. Ну, а також ми зараз очікуємо завершення вже Проходження державних експертиз по проекту кошторисних документаціях на будівництво нових укриттів в тих школах, де їх немає. Це дві міських школи і це одна сільська школа. Плануємо в серпні передпочати будівництво нових укриттів. Якщо все буде добре, то цілком можливо, що в цьому році ми їх і завершимо. І всі навчальні заклади Хмельницької територіальної громади будуть мати укриття різної місткості, але всі сто відсотків будуть мати.
Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок пройшов поліграф. Зробив це з власної ініціативи і за власний кошт, після того, як в медіа почали розповсюджувати інформацію щодо ймовірної причетності посадовця до фінансових оборудок. Поліграф Василь Новачок пройшов у столиці. Про результати розповів сьогодні під час брифінгу.
Будь-хто може казати, що непричетний, так, але я намагаюся ще й доводити свою непричетність. Е, обрав одну з найбільш відомих, найбільш кращих, з найбільш кращою репутацією фірм, які проводять дослідження на поліграфі. Пройшов це дослідження. Дослідження проводив один з найкращих в Україні поліграфологів з бездоганною репутацією Ігор Іщук. Дослідження насправді досить таки складне, досить таки довге. Понад дві години тримало дослідження, і в результаті дослідження визначено про те, що жодні закиди, які є, не мають місця, і та інформація, яку я надав, що не причетний до будь-яких корупційних зловживань, є правдивою. Ну, власне, наразі з адвокатом готуємо листа до Державного бюро розслідувань щодо того, щоб оцінили дії тих правоохоронців, які фабрикують справи проти мене, ну і, власне, яким чином це потрапило до соціальних мереж.
Результати моніторингу потреб внутрішньо переміщених осіб оприлюднили представники громадської організації «Рівність в дії». Опитування відбувалося з грудня дві тисячі двадцять другого року по липень дві тисячі двадцять третього. Охопили пів тисячі респондентів. Нині, згідно з результатами моніторингу, вимушені переселенці найбільше потребують психологічної підтримки. Детальніше Ірина Муляр.
Психологічна допомога. Саме цього найбільше потребують вимушені переселенці, які нині проживають на Хмельниччині. Про це свідчать результати моніторингу потреб внутрішньо переміщених осіб, які організували представники громадської організації «Рівність в дії».
Громадська організація «Рівність в дії» за підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги втілювала в життя проект, який називається «Моніторинг потреб та первинна гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам на території Хмельницької області». Охоплено було близько п'ятисот респондентів. Внутрішньо переміщені особи вже подолали первинну таку загрозу, вони прийшли до етапу прийняття. Багато хто знайшов себе на території Хмельницької міської територіальної громади, але чітко прослідковується ще велика потреба в психологічній підтримці, особливо психологічній.
Проєкт тривав із грудня дві тисячі двадцять другого по липень дві тисячі двадцять третього року і охопив п'ятсот респондентів. Для вимушених переселенців вдалося влаштувати низку тренінгів та консультацій, зокрема із психологами.
Найбільш, на мій погляд, що було востребовано, це стресостійкість, як вижити в цих складних умовах. Це по-перше. Наступна тема якраз була востребована, це психологія відносин між чоловіком та жінкою, тому що багато, на жаль, таких, такий стресовий фактор вносить змін до статусу чоловіка і жінки, багато розлучень. Ну і всіх цікавило, де брати ресурси, де брати, як це витримати, де брати оці внутрішні ресурси, щоб витримувати.
Гості нашого міста мають чимало запитань і до юристів, тож до проєкту залучили і правознавців.
Моя допомога, моє консультування стосувалося більшість питань саме відновлення втрачених документів, це постановлення на облік як внутрішньо переміщених осіб, це і надання виплат і отримання щомісячних виплат внутрішньо переміщеними особами, адже механізми виплати держави вони постійно змінюються. Це питання так само, яке стосувалося офіційного працевлаштування. Тут ми співпрацювали з міським центром зайнятості. Це питання щодо пошуку житла, це питання компенсації за пошкоджене і знищене майно.
Під час роботи із переселенцями представники благодійних фондів та громадських організацій зіштовхуються із втомою та виснаженням. А тому тренінги та індивідуальні консультації влаштовували і для волонтерів. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Із крові і землі. Саме таку назву має виставка робіт художника-шістдесятника Віктора Зарецького. Її відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. До експозиції увійшли картини п'ятдесятих-сімдесятих років. Художник, який відійшов у вічність у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, займався розписом та мозаїкою, працював у графічному мистецтві та полюбляв живопис. Окрім того, писав портрети. Полотна, представлені на виставці, передала онука митця. Олександра Семенюк побувала на відкритті.
У Хмельницькому обласному художньому музеї відкрили виставку «Із крові і землі». Автор робіт – художник-шістдесятник Віктор Зарецький. У виставковій залі представили близько півсотні робіт митця. Тут картини п'ятдесятих-сімдесятих років минулого століття. У вічність художник-монументаліст відійшов на шістдесят шостому році життя двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Біографія художника Віктора Зарецького говорить про те, що е, так, людину можна травмувати, можна е, намагатися зламати, але все одно внутрішня сила, якщо вона є, внутрішні ресурси, е, Впевненість в тому, що ти правий і що ти робиш абсолютно правильні речі, вона допомагає пережити.
Віктор Зарецький займався розписом та мозаїкою, працював у графічному мистецтві та полюбляв живопис.
Завжди створювалось багато ескізів. І, до прикладу, в домашній колекції зберігається саме багата ескізна робота. Якщо це жіночий портрет, то може бути п'ять-десять олівцевих таких підмальовків, де він шукає позу, де він шукає якісь риси. Він дуже вправно ловив схожість.
В експозиції представлена чимала кількість портретів. Свого часу на полотні митець зображав батьків, тещу, тестя та онуку. Олена Зарецька пам'ятає, як створювалась ця картина.
Мені було п'ять років, коли не стало дідуся, і в мене такий легенький-легенький є спогад про нього, якийсь його візуальний образ, в тому числі образ, от як він приїздив до нас в київську квартиру, малював начерки з мене. Малювати дітей – це особлива майстерність, він її опанував. І я просто гралася і сиділа десь на килимі, на підлозі, в той час, як він зробив декілька начерків, а потім вже без моєї участі в своїй майстерні за містом малював цей портрет.
Познайомитись із творчістю Віктора Зарецького прийшли десятки хмельничан та гостей міста. Однією із них є і Аліна Гудкова.
В більшості я була знайома саме з творчістю його дружини Алли Горської, репресованої художниці, але зараз я вже вирішила познайомитись більше з мистецтвом в загальному. У нього дуже досить цікаві мішані техніки, тобто його мазки, передача портретів, вони дуже гарні. І тому побачити на власні очі все це, це дуже надихає в загальному творити щось своє.
Ну, зазвичай у всіх авторів в них є один якийсь певний стиль, і вони працюють в одній певній палітрі кольоровій, але тут а, взагалі різножанрові картини, а, різних кольорів, якихось а, самих емоційних забарвлень, то доволі цікаво.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!